На часі перші підсумки дня. Ви дивитесь «Вікна». Добрий вечір. Тиснява завдовжки в тридцять кілометрів. У Німеччині зіткнулася рекордна кількість машин – двісті п'ятдесят дев'ять. Ніхто не загинув, але поранених – десятки.
Над автобаном Ганновер-Берлін десятки медичних гелікоптерів. Машини швидкої ледве минають груди металу, на які перетворилися дві з половиною сотні автівок. Через аварію на швидкісному шосе утворилася багатокілометрова тиснява.
Also in dieser Größenordnung hatte ich das auch noch nicht.
Я скільки працюю, ще такого не бачив.
Man erlebt zwar viel, aber so eine Karambolage habe ich auch noch.
Така велика аварія. Це щастя, що всі живі.
шістдесят шість поранених, десятеро у тяжкому стані. Ось цей чоловік дивом уцілів, коли перед ним різко почала гальмувати машина, а позаду на великій швидкості наближалася інша.
Я ледве встиг обійняти свого маленького сина. Це було моїм миттєвим рішенням.
Машини врізалися одна в одну, утворюючи тисняви, яких не могли оминути автівки, котрі наближалися. Що спричинило аварійний рекорд, правоохоронці ще не з'ясували. Попередня версія – негода.
Ursache dürfte Starkregen zur Unfallzeit gewesen sein, natürlich mit nicht angepasster Geschwindigkeit bei diesen Fahrbahnverhältnissen.
Можлива причина – сильна злива. Ймовірно, хтось вибрав небезпечну швидкість і не дотримався необхідної дистанції.
Es ist zu zahlreichen.
Відновити рух на автобані рятувальники змогли лише під ранок. За попередніми підрахунками, загальних збитків ця Д Т П спричинила щонайменше на півтора мільйони еврів. Ольга Головіна, програма «Вікна», С Т Б.